Доброго дня! Зараз ми хочемо вам показати, як ми модернізуємо маси, особливо ті, які працюють не на проворачуванні, а на кнопки. Тобто виглядала вона з заводу ось так. Дуже є багато проблем у людей, що ось, як ви бачите, ось маса підгорають контакти, сучасні маси вони неякісні, тому що використовуються неправильні матеріали. Ось як ви бачите, на ось цій масі взагалі тут з чорного металу болт, куди цепляється кабель. Також це з завода чи з меді йде, чи з бронзи в радянської, то тут теж з чорного металу. От. Але навіть і радянські маси, вони теж ламаються, нічого вічного не буває. Але є варіант, як зробити досить потужну масу, яка буде працювати роками. Таку ми вже зробили, вона вже працює 10 плюс років, і після того, як ми її зробили, ні разу ми її не ремонтували і взагалі до неї не заглядали. Ось такий варіант. Вона, зараз я її не скручую, тому що немає сенсу, щоб вам показати. Ось як ви бачите, звісно, не так зручно, як клавіша, але тут ось така ручечка. Ручка, до речі, там можна прутик приварити до болта. Ми приварили з радянського вікна хромовану ручку. Затискуєш, чим краще затискуєш, тим краще контакт. От. Для цього що нам потрібно? Ось як ви бачите, зараз я вам покажу контактну пару. Тобто верхня частина, на яку приходить ток, і нижня частина, яка вже масує всю конструкцію. Дуже важливо, щоб збереглася оця верхня частина з ізоляційною підкладкою, для того, щоб у вас можна було її затиснути, і вона там хорошо в корпусі сиділа, не болталася ось тут і не розпадалася. Треба зробити так, щоб вони були ще плюс-мінус на одному рівні. Підточити на наждачку, щоб тоді, коли ми будемо підкручувати ось цей шайбу, цю перемикач, щоб вона у нас до контакта не боком, там, наприклад, не ось так чи ось так не торкалася, а щоб вона у нас ровно торкалася до ось цих контактів.
От. Що для цього ми робимо? Беремо передню кришку, ось таку, зрізаємо, ось тут 4 закльопочки такі, зрізаємо, вибиваємо закльопочки, викидаємо весь ось цей механізм, розбираємо, він нам більше не потрібен, і навіть шток нам більше не потрібен. Потім на оцю вже голу пластину ми беремо, ставимо гаєчку на 10, приварюємо для того, щоб у нас була різьба, по якій ми будемо закручувати масу і викручувати, відключати. Беремо гарного болта, бажано з запасом, поясню чому. Для того, щоб він, коли я його сюди ставив, він був навіть ще трішечки довший. Для чого це? Для того, щоб ось цю шайбу гарно приварити до оцього болта 90 градусів відносно самого осі болта. Я спочатку накрутив гайку і залишив там міліметрів 5 для того, щоб накрутити втору гайку. Тобто, секунду. Тобто я ось тут була втора гайка. Я накрутив першу, потім поставив шайбу і второй підживив. З цього боку є доступ, я приварив гайку до болта і саму шайбу вже до гайки. От, потім ось цю гаєчку відкрутив, вона не потрібна. У мене залишилося стирчати там 5 мм болтика. Це все було зрізано і підшліфовано на наждаку. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно зібрати, впевнитись, що у нас, звісно, вийшло гарно, що ми не приварили бок. Зібрати масу, поставити отут два болтика, ви вже зрозумієте, які. І потім декілька разів закрутити, відкрутити, закрутити, відкрутити. Для того, щоб у нас намалювалися п'ятна контакту на шайбі, яка перемикає контакти, і на самих шайбах, на яких є контакт. Для того, щоб впевнитися, чи нормальне прилягання, чи буде здійснюватись контакт, чи, можливо, воно доходить до ось цієї, а до второї не торкається. От. І ось я це зробив. Як ви бачите, не знаю, якщо на відео видно, ось блистить контур, тобто шайба прилягає добре, що до нижнього, що до верхнього. Не знаю, Тут на відео дуже погано видно ось ці контури, але повірте на слово, ось цього, навіть що ви бачите, буде вдосталь для того, щоб заводити трактор, навіть якщо там двигун важко крутиться, мороз, і вона не буде горіти і диміть. Звісно, крім цього всього, бажано, це у вас вже вийшла потужна маса, але бажано ось з цього місця, де стоїть тут три болтичка під ключик на 10, кидати додатковий кабель на сам стартер на двигуні, для того, щоб краще масувати конструкцію і щоб току було краще пробиратись до самого корпуса стартера. Замітили ми це давно, тому що току, щоб потрапити до стартера, треба пройти там кожух, маховик, кріплення, ой, не маховик, ну, кожух маховика, коробка, кріплення кабіни до коробки, потім проникнути через панель приборів на саму масу. Ну, це що стосується ЮМЗ, на інших там тракторах може бути трішки по-іншому. Для цього краще кидати ще кабель звідси, додатковий, на масу, на корпус стартера. Це, звісно, буде ще краще. От. І ось така конструкція. Зараз ще у нас є тут шприцу заряджений у нас там ренолін, така досить якісний літол, який тримає там 250-300 градусів. Ми зараз легенечко, для того, щоб це, ви ж розумієте, це все з чорного металу, щоб воно не у нас не ржавіло, не портилося, щоб був потім добрий контакт. Ми легесенечко просто для мажемо, просто щоб плівочка була. І все. Потім ми збираємо, так я зробив на першій масі, яку я робив 10 років назад. І повірте, за ці всі роки вона відпрацювала шикарно. Ніяких проблем немає, контакт чудовий, пережила не одні акумулятори і не один стартер. Ще такий момент. Я тут трішечки не врахував. Постарайтеся в самому кінці вже приварювати ось цю ручку, за яку ви будете закручувати. Для того, зараз поясню, от коли я закручую, от, і вона вже, ну, вперлася, все закрутилось, то вона в мене оказалася вверху, це в мене положення включить. То виходить, ну, якось незручно, мені було б зручно, щоб вона була от в такому положенні, тоді б мені було б краще брати з лівою рукою і вимикати. А коли вона ось так, трошки, трошки не те. Так що враховуйте ось цей момент, приварюйте в самому кінці, коли ви вже зберете, підкрутите і зрозумієте, де у вас буде крайнє положення.
Ось так. Ну, в принципі, вже додати нічого. Пишіть коментарі, буде цікаво, що ви думаєте стосовно ось такої роботи.